От іще один сюжет з трейлерів прожито. Цього разу ми зустрілися з милим вукі Ґанджі та знову побували на Кашиїку. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд шостої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Що сказати? Бажання бракованої партії підзаробити грошенят вкотре наштовхується на феноменальну здатність Омеги встрявати у неприємності. Вже не вперше загін лишається без нагороди, але з черговим підопічним на шиї, якого треба рятувати. І цього разу цим підопічним став Ґанджі, милий пухнастий падаван, якого вперше можна було побачити в анімаційному серіалі «Війни клонів». Ґанджі хоче на Кашиїк, і здогадайтеся, що? Омега, добра душа, пропонує його туди підкинути. Це, звичайно, мило, але мені стало набридати, як загін дорослих чолов'яг кожного разу йде на поводу за дівчинкою, хоча вона формально і старша за них. Кожного разу, коли Омега з'являється в кадрі, мисливець перестає бути лідером і стає схожим на батька, що опинився з дитиною в іграшковому магазині і не може встояти перед вмовлянням про покупку чергової ляльки. І так, я від цього втомилася. Як і від того, що я ніяк не можу побачити єдину сюжетну лінію цього сезону. Навіщо це все? Яка у героїв мета? Ще в першій серії Ехо задавався цим же питанням, але до шостої всі розмови про вищі цілі забулися. Можна, звичайно, і порятунок Ґанджі вважати благим ділом, воно так і є. Проте це тимчасовий успіх, який на загальну картину імперського пригнічення ніяк не вплинув. Я розумію, чому Ґанджі та його світловий меч викликали стільки захоплення, але мені цього мало. Було цікаво побувати знову на Кашиїку, однак кінець серії мені незрозумілий. Ґанджі залишається зі своїм народом, хоча у будь-який момент туди можуть нагрянути чергові імперці чи найманці у пошуках джедая. Тоді це буде лише відтермінування неминучого. Та й знаємо ми, де закінчували вуки свої дні в імперські часи. Чи буде у цієї історії продовження? Якщо ні, то це був черговий філер, покликаний лише витягнути на світ Божий падавана вукі і потішити спогадами любителів війн клонів. Якщо ж завдяки появі Ґанджі в прийдешніх серіях ми дізнаємося про шляхи з Обі-Вана Кенобі, чи вийдемо на інших джедаїв, то це для мене матиме сенс. А що ви думаєте про шосту серію? Пишіть в коментарях. Щось мені підказує, що я єдина, кому вона не зайшла. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!